Раночку. Вітаю на енергосесії. Як мене чутно? Напишіть, будь ласка, якщо можна, наскільки гарний звук. І так, для тих, хто буде дивитися в перший раз, мене звати Олена, я духовний наставник, я допомагаю розкрити силу, потенціал особистості задля того, щоб створювати своє найкраще життя, використовуючи саме свої особливі якості, використовуючи свою силу і потенціал. Кожного понеділка на цьому телеграм-каналі і ютуб-каналі я проводжу енергосесію. Це мій дар для вас. Яке основне призначення енергосесії? Це перш за все поєднання з собою. Відчути свій внутрішній стан, відчути, хто я є, поринутися у свою внутрішню тишу, у те, ким я є. І відчути контакти з собою. І це основне призначення таких коротеньких енергосесій, через які у вас є змога напитатися своєю внутрішньою силою, напитатися своєю внутрішньою рівновагою. Кожна енергосесія на початку тижня дає вам заряд енергії на цілий тиждень. Саме тому на початку енергосесій ми з вами розбираємо деякі питання, які йдуть із простору. Багато людей дивиться в запису, бо час проведення енергосесій, він підпадає під час, коли люди працюють. І в запису енергосесія працює так само сильно і потужно, як в момент приєднання до неї. Давайте сьогодні задамо внутрішнє питання про те, ким я є, хто я як особистість. І якщо взяти і прибрати всі ілюзії, все те, що я наче знаю про себе, ким я являюсь, що я мама, дружина, що я фахівець якийсь, да, з якогось напрямку. Якщо це все взяти і, знаєте, наче підвергнути сумніву, а якщо я є чимось, кимось набагато більшим, ніж те, що я про себе знаю.
І я пропоную вам на цей тиждень взяти саме такі питання, дослідити своє життя, дослідити свої вибори, дослідити свою особистість. Хто я, що я створюю в цьому житті, для чого я проживаю таке життя, що більшого я можу створити в ньому. Допомога в цих питаннях є на моєму телеграм-каналі. Там є роздуми, наводящі питання, для того, щоб вам було легше зорієнтуватися. Бо це питання, вони дуже глибинні, і не кожна людина навіть має силу повернутися до цих питань, звернутися до них. Бо ми всі чим зайняті? Буденними справами, ми зайняті а, життєвими потребами, необхідністю життєвою. І забуваємо про саме цінне, що все в моєму житті починається саме з мене. З того, наскільки я поєднана з собою, зі своєю внутрішньою силою, зі своїми внутрішніми опорами. Зовнішні опори – це те, що ми можемо створювати, знаходячись в матричному світі, знаходячись в тих ілюзіях і обмеженнях, в які нас родова система, наше життя просто окунуло. А якщо за цим ось є дещо більше? І давайте з цими питаннями зайдемо в енергосесію. Енергосесії по понеділках тривалістю п'ятнадцять-двадцять хвилин задля того, щоб ви почали поєднуватися із собою, почали поєднуватися зі своїм енергопотенціалом. І ці аспекти розкриваються протягом цілого тижня. Да? Тобто кожного дня ви можете згадати, якою була енергосесія, якою, якими були відчуття в енергосесії, і ви одразу автоматично поєднуєтесь зі цим станом. Наше з вами завдання – активувати стан істинності, де я відчуваю себе. І це сама велика цінність таких енергосесій. Тож я пропоную вам прикрити очі, зробити глибокий вдих і м'який, повільний видих. І зараз уявіть, що ви берете і наче витягуєте зсередини себе свій образ, те, ким я є, ким я себе знаю, хто я – Олена, Наталя, Тетяна, Сергій.
І ви цей образ наче візьміть і поставте збоку від себе, з будь-якої сторони, і дозвольте собі дослідити свій істинний стан, те, ким я є насправді. А якщо можливо, геть усе. Якщо я можу бути ким завгодно, якщо я маю безмежні можливості, ким я є насправді. І навіть якщо зараз буде багато думок, багато відчуттів, дозвольте цьому всьому бути. А хай ваші вибори, думки, судження залишаться в тому образі, який ми поставили збоку від себе. І з кожним вдихом ви напитуєтесь неймовірною енергією, енергією життя, цілісності, ясності. І ще раз зробіть глибокий вдих і на видосі дозвольте собі відпустити хвилювання, емоції, думки, все те, з чим ви в цей день прийшли, все те, з чим ви почали цей неймовірний тиждень. І ще раз вдих. І на видосі відчуйте, як ви знаходитесь в потужному полі енергії. Це наче невидиме силове поле. І дозвольте собі відчути ту міць, силу, яка йде з цього поля. Це наче активна, навіть трошечки колюча така енергія, яка створює навколо вас ваше персональне, потужне поле сили. Це поле м'яке і в той час дуже-дуже сильне, світле. І воно створює всередині вас відчуття захисту, відчуття підтримки. Дозвольте собі це відчути. Дозвольте тілу поєднатися з цими відчуттями.
Уявіть, як це силове поле огортає вас, наче м'якою, теплою шаллю, і створює навколо вас захисну оболонку. Вона ніжна і м'яка, вона тепла, лагідна і любляча. Відчуйте, як з кожним вдихом ви поглинаєте енергію цього потужного поля, і воно наповнює вас силою, стабільністю, любов'ю. Це наче ви в моменті напитуєтесь неймовірним відчуттям «Я є», відчуттям «Я існую», я займаю своє місце в цьому житті. І якщо я прокинулась, якщо я відчуваю, якщо я вже тут і зараз можу усвідомлено дихати, спостерігати за життям, я є, я проявлена, я займаю місце в цьому житті, я займаю місце в цьому просторі, і мене достатньо, і мені всього достатньо, і все існує для мене, все в цьому житті створено для мене, підтримує мене, надихає. І те, що обираю я, ще більше обирає мене. І те, чого бажаю я, з радістю і з насолодою стає моєю реальністю, в легкості, в задоволенні. Ще раз зробіть глибокий вдих і з кожним видихом відпускайте напругу, хвилювання, тривогу. Дозвольте цьому силовому полю підкріпити вашу внутрішню силу, відновити ваш енергетичний баланс, відновити відчуття справжньої істини, якими сповнені ви, які існують для вас.
Насолоджуйтеся відчуттями спокою, впевненості, задоволення, любові, бо саме ці відчуття приносить ваше силове поле. Дозвольте кожною клітиною тіла поєднатися з цими відчуттями і дайте допомогу полю для того, щоб знайти ваш внутрішній баланс, вашу внутрішню гармонію, для того, щоб ви змогли відчути ту любов і насолоду, якою ви сповнені, щоб ви могли відчути, скільки любові всередині вас і з якою любов'ю світ дбає і піклується про вас, з якою любов'ю світ окутує вас всіми дарами, бо ви безмежна суть, і все існує тільки для вас. Побудьте трошки в цих відчуттях, поспостерігайте за тілом, за своїм диханням, за тим спокоєм і любов'ю, яка розкривається всередині. Це справжні істинні ваші відчуття, ті відчуття, з якими ви створюєте світ навколо себе, ті відчуття, через які ви проявлюєтесь у світ. І зараз зберіть всю свою увагу в серце, всю любов, всі бажання, наче ви поринаєте в глибину себе і всією увагою залишаєтесь саме там.
І починайте проживати своє життя, свої вибори саме з відчуття цієї цілісності. Я є, я всередині себе, я є центром Всесвіту, свого Всесвіту. Я цілий Всесвіт. І ще раз вдих. І на видосі відчувайте своє тіло, вмикайтеся в реакції тіла і м'яко і плавно відкривайте очі, ідіть в цей тиждень своїх виборів з насолодою і знаннями, що я є все. Досліджуйте кожен день, кожну свою реакцію, емоцію, кожен свій вибір через оці внутрішні відчуття, відчуття цілісності, безмежності, безмежних можливостей. І спостерігайте кожен день цього тижня за тим, які емоції, думки, відчуття будуть приходити в ваш простір. Ті емоції, відчуття, які будуть стосуватися саме питань про те, хто я, чого більшого я хочу, що я створюю. І дозвольте собі згадувати те відчуття, коли мені всього достатньо, коли я є і я є безмежний всесвіт. В будь-який момент дозволяйте собі просто повернутися саме в момент цих відчуттів, той момент, який ми прожили разом з вами. Я вас обіймаю і бажаю, щоб ваш тиждень був сповнений див, насолоди і задоволення. І в будь-яких питаннях, які виникають у вас, ви можете звернутися за допомогою, звернутися за порадою. Пам'ятайте про це. Обирайте можливості для себе. Орієнтуйтеся лише на можливості. Ну і що, до зустрічі в моєму телеграм-каналі.
І всім, хто буде дивитися в записі, і хто дивиться зараз, я направляю багато-багато любові і підтримки у кожен момент ваших виборів. До нових зустрічей, до наступного понеділка. Обняла і чекаю на ваш зворотній зв'язочок. Відчувайте, надихайтесь, давайте собі змогу відчути свою істинність, не йти за автоматизмом цього життя, а йти за своїми істинними і щирими бажаннями та виборами. Пока!